Всім привіт! Мене звати Оксана, ви на каналі Дизайн життя, і сьогодні я не одна. Ми сьогодні спілкуємося з моєю приятелькою Ольгою. Сьогодні вирішили поспілкуватися про батьків. Чому ми цю тему вирішили поспілкуватися саме на цю тему? Тому що, чесно кажучи, дуже тригерить те, що несеться в інфопросторі, в плані, що батьки там чимось там зобов'язані. Ще буває таке, знаєте, що вже зростати, якби не може зростати, тому що здається, що вона переростає батьків, і якби це якось некоректно, що, наприклад, мама або тато працювали за нижчим фахом, ніж дитина, і якби ти сама себе типу принижуєш і не даєш собі зростати. Ось на таку тему ми, в принципі, теж хотіли поспілкуватися, і чому це неправильно, поділитися з вами думками. Да? Пам'ятаєш, ми спілкувалися.
Так, але я думаю, все ж таки ми не принижуємо батьків, так?
Угу.
А якось ми хочемо стати вище, да? А це підсвідоме. Ми підсвідомо не можемо бути вищі, ніж вони, а насправді ми дуже хочемо заробляти більше, досягти більше і не жити так, як батьки.
Угу. Угу. Так.
Тобто, наоборот, так, ми засуджуємо батьків часто і кажемо, що вони те неправильно зробили, те неправильно там щось не так заробляли гроші, не стільки, скільки хотілося, бо думаємо, що в них було багато шансів, а насправді
Угу. Угу. Насправді вони виявляється, що вони набагато сильніші, вони все робили насправді правильно. А це така гординя, коли діти розповідають батькам, що вони робили неправильно, а що правильно. Але оце внутрішнє, воно сидить, і воно сидить, і коли ти зростаєш, наприклад, у тебе є якісь досягнення, да, і ти начебто, ну все, ти зробив, ну, допустимо, мама була, наприклад, просто медсестра, а дитина стала лікарем вищої категорії. І наче коли ти вже приходиш до мами, і ти наче вищої категорії, і починається оце, типу, я змогла або зміг, а от вона не змогла, тому що вона робила неправильно. І починається ось це, типу, навчання батьків. Неправильне, некоректне ставлення до батьків, тому що ніхто не знає, як би дитина повела себе в тій чи іншій ситуації, якби вона була б на місці мами або тата. А буває таке, що от в мене таке було, що я зростала, наприклад, але я відчувала, що я не на своєму місці, що я не маю права на цю посаду, я не маю права займатися якоюсь справою, не маю права, тому що в мене батьки, вони звичайні робітники, а я тут вже керівницею стала, і типу я не маю права на цю посаду, і я підсвідомо собі обрублювала коріння, я не могла пишатися тим, що я створила, тому що, ну, якби ми ж звичайні люди.
В тебе таке було?
Ні, в мене було зовсім інше. У мене було таке засудження там мами за зайву вагу.
О,
<laughs> Що я за рік в цьому році так набрала зайву вагу, да? Чи що ми засуджуємо, те ми будемо і так, те ми будемо і мати.
і мати.
Там засуджувала, що вона не займається спортом. Ну, багато за що я більше засуджувала, але завжди хотіла досягти більшого, на кращого.
Угу.
Якось так.
І виходить, що ти засуджувала і повторила її шлях.
Так. І це дуже часто.
Да? Да. У мене таке теж було. І що ти відчуваєш? От зараз ти, було такий момент, я так розумію, засуджувала, і виходить, ти пройшла той же самий шлях, що і мама, і тепер що?
Ну, тепер розуміння і прийняття, <laughs> і сором.
Соромно, да.
Ну, не сором, а знаєш, це такий шлях, мені здається, що це кожна людина має пройти. Ми коли підлітки, так, ми там, це нормальний процес, коли ми більше там починаємо саме цей час, коли ми починаємо засуджувати батьків, вони те неправильно роблять, те неправильно там.
Угу.
І, мабуть, такий час, коли приходить більше до 40, і це вже ти пройшов свій такий відрізок життя, життя там тебе побило, <laughs> і тоді ти, коли в тебе вже свої діти, і ти вже свої якось плоди пожинаєш, і тоді вже ти починаєш розуміти.
Угу.
Розуміти це життя, розуміти батьків,
Угу.
розуміти, що не треба засуджувати.
Не можна цього робити.
І так, і якось, мені кажеться, що ось коли ти підліток, то ти якось не дуже хочеш там маминої любові, вона тобі якось не потрібна, да?
Да?
А ось коли вже ти такий більш зрілий, то мені здається, що це така, я можу сказати, що ще от там війна розділила, да? Тобто мама близько, мама рядом, мама приїхала, все гаразд, ти не відчуваєш.
Угу.
А тут, коли мама далеко, так, і тобі іноді хочеться як на ручки, да, до мами, щоб мама обійняла.
Як там в психології мала дівчинка, да, там оце.
Да, так.
Угу.
Підтримку мамину, і тоді вже якось, мені здається, що починаєш більше.
Угу. У мене теж таке було. Я теж в 20 років, у мене все було не так, все не то, я так не буду жити, так як вони не буду, в мене не буде цих зйомних квартир, я одразу куплю квартиру, в принципі, я її купила, але життя зі мною зіграло дуже таку штуку, що ось знову таки війна, і вона мене відкинула, і я вже знову на орендованій квартирі, і тепер я така думаю собі, блін, як так, цього не повинно було бути.
Але я змінила відношення до орендованої квартири. Тепер я не хочу навіть свого. Мені, в принципі, окей, я вже думаю така, що
До речі, у мене теж війна змінила так, до орендованої квартири також.
відношення до ваги. До орендованої квартири, да. В принципі, нормально можна жити.
І я так, знаєш, розумію, що можу жити. До речі, це така якась свобода, да? Ти можеш жити де завгодно.
Угу.
Я можу поїхати жити там в Закарпатті, завтра я можу там поїхати в Вінниці знімати, і там дитина там буде ходити в школу, там до садочка.
Угу.
Потім я можу переїхати так сюди в Одесу. Ну, тобто я не обмежена, так? А коли ти живеш на одному місці, і якщо в тебе є своя квартира, то ти, в принципі, це тебе як прив'язує, так?
Да.
Це якесь...
Да, є трохи, є таке.
Мені кажеться, що це така вільність
Просто коли в тебе є своя квартира, от в мене, в моїй ситуації, я хотіла, щоб в мене було своє житло, воно в мене було вже там, да, в 28 років, вона була в мене, ну, там, трьохкомнатна квартира, і ми почали на той ремонт, щоб все було гарно, техніка, все-все. І я просто зараз розумію, що ось цей проміжок часу я просто працювала на квартиру, на ремонт, на техніку, потім там на всі оці смісителі, на лінолеуми, на вікна. <laughs> А хотілося трошки іншого. Тепер я розумію, що зараз мені цього не хочеться. Я просто пропустила певний проміжок часу, коли я просто працювала і собі не дозволяла, наприклад, того, чого мені хотілося. Ну, наприклад, там той же автомобіль я собі так і не дозволила, хоча могла. Я вважала, що автомобіль це ще це таке, нехай буде квартира. А коли так вийшло, що, ну, виїхала, тепер я хочу автомобіль, і мені не хочеться працювати на квартиру. А квартиру, я думаю собі так, щоб вона була там років там 50. Тобто цей десяток, четвертий десяток, хочеться чуть-чуть трошки по-іншому пожити.
приземлитися.
Ну, приземлитися, ні, навпаки, не хочеться приземлятися, навпаки, хочеться взлетіти.
Може, якусь дачу біля моря.
Ні-ні-ні, ні, хочеться навпаки взлетіти, хочеться зовсім трохи іншого. Але продовжимо тему батьків, да.
Про батьків, так?
Оцю тему, типу, що коли ти зростаєш, то ти, ну, в мене таке було, що я відчуваю, що я недостойна того розвитку, котрий в мене є, тих досягнень, котрі в мене там є, і я якби сама собі підпилювала коріння. Ну, тобто я не могла гордитися тим, що в мене було. В тебе таке було?
Ні.
Не було такого?
Взагалі ні. Ну, знаєш, в мене тільки от було таке, що мама там не додала. Там мама мені сказала, от там в підсвідомості, там, що ти дивишся на себе у дзеркало, подивись на себе, ти що, така красива? Ну, що ти постійно дивишся, ти що, красавиця така?
А, ну типу, ага.
<laughs> Де твої женихи всі? Ну, типу, знаєш, такі всякі речі, які мама каже так, типу, ну, вскользь, да, і які закарбовуються в наш мозок, і потім ми з цим ідемо. І в мене було такі комплекси різні. І через це в мене була низька самоцінність. Ну, і потім, як наслідок, так ми обираємо собі чоловіків, починаємо своє життя, і там здається, що буде не так, як у мами, не такі відносини, як з татом.
Угу. Угу.
Там. Але так життя так <laughs> робить, що виходить. І, до речі, ну, це в мене було таке, що саме претензія до мами, так, що вона мені не казала, ти гарна в мене, ти така, не хвалила мене.
Угу. Угу.
От. І через це, мені здається, і тоді здавалося, ну, в принципі, і зараз, але мені здається, що ми обираємо батьків ще на тонкому плані, і вони нам, типа, якби задають таку, типа, є така програма, так, як нібито комп'ютерна гра, і ти от починаєш, і в тебе є такі, такі, такі препятствия, так, і ти їх долаєш, і з цим ти стаєш, ростеш.
Угу. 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 Угу.
Ось, і кожному свої батьки, і, <laughs> ніби ми там, наші душі договорилися, щоб ми зустрілися в цьому житті і проробили якісь там свої програми.
Угу. М. Ти віриш, да, в таке?
Так. <laughs> Тобто, знаєш, раніше писали: о, дякую, моя донечка, що ти обрала мене.
Ага.
У мене ще не було дитини, я думаю, в смислі обрала? Я що, свою маму обрала? Якби я обирала, я б обрала б іншу маму. <laughs> Таке було. А потім ще таке було, знаєш, коли я дивлюся, боже, як це так цій людині повезло, такі батьки заможні, і вони собі і там навчаються, і туди подорожують, і в них все відкрито, і так, а тут тобі треба пахати, там ще щось. Це теж таке було, теж важко.
Угу.
Ну, у мене так само було з чоловіком. Думаю, так, я не розумію, чому там тим достаються такі собі, ну, такі чоловіки, які там везуть на шопінг в Італію, які там всюди подорожують, які можуть собі дозволити. Тобто, коли в них закриті ці от гроші, що не треба мені думати, де мені заробити, то мені здається, що я ніби легше жити.
Угу. Угу.
І от я завжди думала, чому їм везе, а мені типу не везе.
Угу.
І так само там з мамою, чому Деяким з батьками везе, а мені не везе.
Угу. Слушай, це прикольно, у мене такого не було.
Ось.
У мене саме по роботі, тому що в мене мама, вона постійно, вона просто з самого маличку казала: ми прості, що нам туди оце те лізти?
Да, це так було.
Типу, ну там, от вона вчителька, а я ніхто. Ну, ми ні. І вона кожен раз, коли казала, ми ніхто, ми прості, мене це прям не те, що тригерило, мене просто отак от аж прям все трясло. Я не розуміла, чому це я ніхто, я же людина, я в смислі я ніхто. Вот. А вона казала, вона мені каже, от вона мені навіть зараз так каже, а вона каже, я ж про себе кажу, не про тебе. Але вона не розуміє, що 50% її в мені.
Ну так, що це одне і те.
І коли вона, от мамині слова, це просто, ну, це прям, ну, я не знаю, як правильно сказати, це основа основ.
Так, це точно.
От прям от мама може казати про себе, вона може казати, що там робити про себе, а ти просто отак от на себе все береш, і ти розумієш, що, блін, да, от це ж ми такі, це ж ми такі, ми ж прості, чого пхатися. І я коли робила свою кар'єру, і кожен раз, я пам'ятаю, я ж проживала в Дніпрі, в мене йшла кар'єра стрімко вгору, я приїздила до Нікополя, і мама мені така: ми ж ніхто, от я їй розповідаю, що я там виросла в посаді, що я обслуговую таких-то клієнтів, що я така молодець. Вона так слухала, слухала і каже: ой, а в мене на роботі там, що може там вчителька якась, то да сьо, і каже, ну ми ж ніхто, вони ж вчителі, а хто ми такі? Все, от це було, знаєте, як росток росте, росте, і мама, коли кожен раз так казала, вона так сразу хрясь, і мене обрубала, і все, я така бумс.
Обрубала.
І знову я тільки-тільки-тільки, потім опять хрясь, я така бумс. Ну, тобто ось в цьому плані вона в мене постійно, і вона і зараз так, але так каже, точніше зараз вона вже перестала так казати, вона просто мовчить. <laughs> Я бачу, що їй багато чого.
В кожного, да, в кожного свої програми, так?
У кожного свої програми. І я думаю, от в мене така думка, що мами, вони дуже-дуже важливі в ролі дитини, навіть якщо цій дитині майже 40, навіть якщо цій дитині майже 60 або 80, мама, от це просто основа основ, це фундамент, це просто ну, такий фундамент, що ну, це наше, в принципі, життя. Пам'ятаєш, ми казали на лавочці, на майданчику, що це життя. Ну, це прямо основа основ. Вот. І мені здається, що оці слова мами, от Твоя мама за красу, наприклад, да?
Так.
Моя мама за професійні якості, так? Це ота ступінь, котру треба от нам преодолеть. В общем, не то, що мені не подобається слово преодолеть, тому що це якась, ну, мені не подобається преодолівати.
Так.
Це та ступінь, на котру ми повинні, на котру ми стаємо, і якщо ми зробимо наступний крок з цієї ступені, то ми виростемо, і наш род теж виросте. Ну, тобто, мама залила ось такий фундамент, боже, я зараз розповідаю, в мене мурахи по кожі йдуть. Ось такий фундамент вона створила, от такі дані, от воно таке є. І це є у всіх, і у заможних, і не у заможних, і у тих, кого наче все є, і у тих, кого наче нічого немає, і у тих, у кого взагалі нема батьків. От у них от така історія. І якщо вони зможуть не переступити через свою гординю, да, що типу я така звізда, а мама не вміє, це гординя. Якщо людина зможе прийняти це все, да, окей, я не гарна, мама сказала, я не гарна, окей, що я можу зробити з того, щоб я була гарною? І от коли дитина в віці дорослому чи в середньому, неважливо в якому, вона зможе зрозуміти ось цей посил мамин, ось цю основу, ось цей старт. Вона, наприклад, коли мама сказала, я не гарна, але дитина зможе, що я можу зробити, щоб я була гарною? Так, гарна людина робить, от що вона робить? Вона робить, наприклад, ось такий ритуал, ось вона такий ритуал робить, ось вона то робить, сьо робить. І коли мама побачить результат, побачить, як її дитина зросла, і вона стала красивою, тому що краса – це, ну, внутрішня, вона все йде. Краса не може бути просто там, вона йде внутрішньо, тобто заспокоїлась її дитина, її душа в стані спокою, вона прийняла, що вона все красиве, вона не турбується, коли мама їй щось там каже, вона так посміхається, каже, ну так, мамусю, я тебе теж дуже кохаю. Тоді і мама, вона підпитає цією енергетикою своєю, і дійсно тоді росток, він буде стрімко вгору зростати. І оце, от мені здається, ось це і є успіх, мабуть, тому що оце, мабуть, проработка, чи якось це казати. То я оце в цьому році так це все от прямо зрозуміла, особливо з цією своєю професійною діяльністю. Просто, ну, от я зрозуміла, де ці точки, котрі потрібно, ну, нехай буду пропрацювати. Я ненавижу це слово пропрацювати. Це якась така... Що ти скажеш на цю думку?
Що треба пропрацьовувати? <laughs>
<laughs> Ні, ну як твоя думка, як ти гадаєш, це от правильно, що типу дитина повинна прийняти ось такий старт, що мама десь колись там казала такі певні речі, а є такі, у кого мама взагалі їх била, кого взагалі покинула. Це взагалі стрес для дитини. Але дитині дійсно потрібно це все прийняти.
Ну, звичайно, прийняти і...
І от якби з цим стартом, багажом і йти в світ, і прийняти, що ось в мене є таке, але я зможу виростити із цього зерна.
Це, ти знаєш, це такий старт твоєї душі, який ти і маєш пройти, це твій шлях, щоб ніби якби вирости, так?
Угу. Вирости, да. Ну, типу, це зерно, яке.
Я розумію, що зараз на цьому шляху і якби намагаюся, ну, всі ми щось робимо і ростемо.
Угу.
І, до речі, от, якщо про красу, то мама завжди вважала мене красивою.
Ага.
Але чому вона так казала, це її підсвідоме, і це її, можливо, батьки, вони не кажуть про нас, а вони кажуть за себе.
Ну так, да, вони кажуть за себе, да.
І, до речі, ці такі думки, такі сімена, так, в нашій голові вони сіють, котрі виростають потім в дерево, <laughs> да, яке дуже важко, мабуть, зробити.
Так.
І ось там мама багато що мені казала, наприклад, я вставала ранком на пробіжку.
Угу.
І я по стадіону біля дому там бігала, і мама: о Боже, тобі не набридло кожного ранку в 6 ранку вставати, тобі на що воно треба, ти нормальна. А я там, ну, так себе не вважала, мені подобалось бігати, це кайф для мене. Але, Боже, що ти вдягнула на роботу?
Угу.
Подивися, Боже. <laughs> Я могла 3 рази передягнутися, бо я, типа, вдягнулася, мені подобається, мама каже, Боже, ну це щось якесь там. І, та, я передягаюся, бо я себе вже почуваю якось некомфортно, потім виходжу, йду на роботу і думаю, ну, некомфортно, щось не то. Треба було так вдягатися, як я хотіла. А сьогодні якраз якийсь підкаст слухала, там, де дівчинці сказали в 5 років, вона почула, що ось всі в сім'ї такі гарні, а це якась, як, ну, не, якась не гарна.
Угу. Обалдеть.
А вона виросла в дуже гарну жінку, і оце в неї все одно залишилось.
Мгм.
І там треба було переписувати, є таке в НЛП, така практика переписування лічностної історії.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто переписати, і що ніби цього не було.
М. Ну, таке. Переписати. А ти би хотіла переписати щось, щоб чого не було?
Ну, так, може бути так.
Да?
А я не хотіла би переписувати нічого.
Ну, там є якісь такі моменти. Це також у мене все життя пов'язано з вагою, так?
Угу.
О, я така гарна була дівчинка, <laughs> така, я би не сказала, що я прям була якась дуже не товста, але ці булінг так в школі, коли там у мене там навчався син директора, <laughs> і він міг там казати товста, товста, знаєш, і це воно якось закарбувалося.
Ага.
Я думаю, в смислі? А все життя мені з дитинства казали, боже, яка худа, яка худа. А я була дуже худенькою. І всі, боже, нічого не їсть, нічого не їсть.
Угу.
А потім ти чуєш, ти товста. Ти тако думаєш,
<laughs> Come on, що тоді, я худа чи товста?
да.
Але це така суб'єктивна думка людей. Мені здається, що важливо, що ти про себе думаєш.
Так, але дітям вони так, але те, що ми про себе думаємо, воно складається з інших також мислень, так?
Дітям, да. Угу.
Якщо тобі там щось сказали, якщо мама каже дитині, ти тупа, вона виростає в неї про себе, я тупа.
Ну, да. Да. Тупою. Да.
Але може вона буде не тупа, але я тупа, да? Або я там туплю в цих чи інших обставинах, так?
Мгм. Ну, це її старт.
Так.
Якщо вона прибере оці всі обіди, якщо вона зрозуміє, що мама не ідеальна, вона просто людина, що у мами були, певно, ще гірші умови виховання, що у мами заклали такі семена, такі зерна в голову, котрі ну, вона не могла по-іншому. Якби вона могла по-іншому, вона би казала би по-іншому.
І так, <laughs> це ти розумієш потім.
І якщо ця дитина прийме цей факт, то вона зросте дуже сильно, і мама тоді буде дуже радіти, і мама тоді буде теж цвісти. Ну, тобто вона і так, мама взагалі батьки, вони розуміють, звісно, що вони десь щось сказали не так, і ми розуміємо, що ми десь щось кажемо не так.
Так.
Вот. І вони, мабуть, певною мірою теж себе докоряють, у них є почуття провини, вони дуже сильно себе докоряють, особливо коли вже вік там 60 нашим батькам. Це видно.
Ну, звичайно.
І тому, мені здається, для них буде таке зцілення, коли дитина просто почне саме от над цією своїм цим комплексом, скажімо так, комплексом, почне на нього так би трошки підзаб'є і почне жити своє життя. Ну, тобто не зациклюватись над цим комплексом, а просто будувати своє життя, і воно само потроху, ну, піде. Тобто потрібно, мені здається, все ж потрібно прийняти, от як є, от такий старт. Ну, мені так, принаймні, легше.
Що я ще хотіла сказати, що коли батьки нам щось говорять, вони це говорять з любові.
Угу.
Тому що вони хочуть берегти від якихось подій в нашому житті. Наприклад, я хочу там навести, до нас прийшла, колись я працювала в суді, прийшла дівчина дуже красива. І їй завжди казали, що вона некрасива. А чому так сталося? Тому що в селі в них жила жінка, яка була дуже-дуже красива, вона там працювала в сільраді, і до неї багато хто залицявся. Але, ну, там казали, що вона дуже, дуже, дуже чекала такого принца, і вона не вийшла заміж, краса її зав'яла, і вона залишилась сама, старенька, без дітей, без чоловіка.
Угу.
І ось це, що вони бачили, і вони бачили, що їх дитина дуже гарна, то це внучка, це бабуся, дідусь, вони завжди казали: яка ж ти там красива, ну, типу, що ти не красива, там, ті там ще красивіші.
Угу.
Тобто вони намагалися її уберегти від того, щоб вона не загордилася своєю красою, і в неї не сталася така сама доля, як у цієї жінки.
Угу. Вот.
Тобто все, що батьки кажуть, вони кажуть нам з любові, так? У тебе ж також є син, і ти також хочеш його від чогось уберегти, так?
З любові. Да, я буває йому таке щось накажу, що капець.
Але це все з любові.
З любові, да.
І ми повинні знати, що батьки нас дуже люблять.
Да, просто справа в тому, що в інтернеті іноді оце дивишся, те, що несеться, мене просто це аж прям бісить трошки. Може, я просто неправильно це все сприймаю, можливо, я не так дочитую, можливо, ще щось, але оці проработка родителей, це все вже, ну, що там можна проробляти, я не розумію. І мені здається, що батьків треба сприймати такими, якими вони є, вони просто люди. Будемо завершувати, і хочеться підсумувати це відео. Воно було таке розмовне, можливо, без якоїсь чіткої теми. Ми хотіли просто поспілкуватися.
Так, порозсуждали.
Батьки – це наш фундамент 100%. Батьки нам дають такий стовбур і початок нашого життя. Мама для нас – це безпека в будь-якому випадку. І <clears throat> мама для нас – це те насіння, котре вкладено в нас з самого початку, точніше папа насіння, а мама вже купол, так, вона зберігає це насіння. Ну, тобто безпека життя. І те, що мама там інколи каже якісь речі, і те, що вона може бути неправа, вона все одно завжди права, насправді. Навіть якщо ці речі ми, діти, сприймаємо якось косо, ці речі нам допомагають нас насправді зростати. Це не в обіду сказано, це наша точка зростання, це наш фундамент. Тому потрібно брати ось цю точку зростання і зростати. Тоді, коли дитина зростає і гордиться своїми результатами, і коли вона приходить і розповідає мамі та татові, що вона досягла якихось успіхів, коли вона якби або в професіональній сфері переростає батьків, або в сфері там краси вона переростає батьків, або в сфері ваги вона стає з гарною фігурою, з гарним таким тілом. Це значить, що мама буде гордитися і мама буде розуміти, що вона в своєму житті зробила все правильно, що вона заклала той правильний фундамент для того, щоб її дитина зросла, а не стояла на місці. Тому всі оці наші придумки, котрі ми собі придумуємо, що батьки типу, щось нам там наказали, оці наші всі обіди, вони насправді є нашими такими гарними точками зростання, таким гарним фундаментом, тому що коли дерево саджають, коріння воно в землі внизу, а дерево росте вверх. Саме коріння не дає дереву впасти, і воно його тримає. Тому це нормально, коли дитина зростає в будь-якій сфері, і коли вона, ну, здається, наче вище, але вона насправді не вище, вона насправді тримається за рахунок батьків. Пам'ятайте про це, любіть ваших батьків, обов'язково їх поцілуйте, обійміть, якщо вони поруч, поважайте їх і дякуйте за те, що вони дали вам життя і дали ось цей самий фундамент, котрий він є. Це ваше коріння, це ваша опора.
Класно. Я думаю, зараз ти нажмеш на кнопку «Стоп», і я така думаю, так, я ще то не сказала, то не сказала, то не сказала, а взагалі мала щось інше сказати, тут наговорила трохи про себе, але це перший опит.
Це буде привід зустрітися ще раз і поспілкуватися вже на визначену тему, щоб це було не спонтанно, а вже трошки підготовлено.
<laughs> Так.
Хоча, чесно кажучи, справжні думки, вони насправді спонтанні.
Так. Так, в принципі.
Все, цілую, люблю, бувайте, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся і залишайте коментарі.
<laughs>